Що робити, якщо вас побили Т Ц К С П? Ви вийшли з Т Ц К С П З С У, з катівні Т Ц К С П. Що робити потрібно? По-перше, зняти побої. По-друге, звернутися до правозахисних організацій. Далі, що ви робите? Йдете до слідчого, а перед тим, як піти до слідчого, ви повинні написати заяву в Д Б Р, поліцію і прокуратуру про злочин. І якщо слідчий не захоче вносити відомості в Є Р Д Р, ви повинні звернутися до суду і зобов'язати його це зробити. Саме таким чином. Що робити, якщо слідчий Д Б Р, прокуратури, неважливо, не вносить дані до Є Р Д Р? Його потрібно притягати до кримінальної відповідальності щодо невиконання рішення суду. Саме таким чином потрібно на сьогодні робити, якщо вас побили, і знімати побої. В перші двадцять чотири години потрібно їх знімати, оформлювати, відкривати кримінальне провадження і доводити це все до логічного кінця. Залучати блогерів, пресу в публічній площині. Розумійте одне, що залякування співробітниками Т Ц К вас йде тому, що ви мовчите. Не потрібно мовчати, потрібно казати на весь світ, що З С У катують людей. І це факт, який не може заперечити командування Збройних сил України, що Т Ц К З С У катують цивільних. І не тільки Т Ц К З С У, але і прикордонники це роблять, і тилові частини, і реальні військові частини це роблять з новобранцями. Про це потрібно казати, що ці негідники, які катують людей, повинні бути віддані військовому трибуналу. І вони повинні бути не лише позбавлені права бути в Збройних силах, а назавжди виключені з них, як такі, які є небезпечними для суспільства і поміщені в відповідні заклади.
В'язниця під назвою. Там їм місце. І взагалі не зрозуміло, чому люди з порушенням психіки потрапили до армії. Це нонсенс. Я вважаю, що В Л К, які приймали гвалтівників, катів до служби Збройних сил і маньяків, не допрацюють. І ці психіатри повинні понести відповідну кримінальну відповідальність за те, що вони зробили. А саме за бездіяльність, яка призвела до трагічних випадків. В Збройних силах України не повинно бути катів, маньяків і вбивців. Я вважаю, що Т Ц К З С У на сьогодні свідомо зриває мобілізацію і допустило до служби людей з порушеннями психіки, місце яких в закритих стаціонарах, а не на волі чи у в'язницях пожиттєво. Ось де їх місце, а не ходити на волі та катувати людей, коли їм дають повноваження. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація неправова стосовно військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Для прикладу, відоз в суд. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує нетерміново від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів С Ш А. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність органів державної влади та про свого контрагента. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі та робіть донати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.